З добрим раночком, Вань.
Віва Академія. З днем народження Могилянка.
Він був два тижні тому.
Я не перевів годинника.
Слухай, Вань, а ти був на дні академії?
Був.
Скажи, ти не пам'ятаєш, там хлопчик постійно туди-сюди бігав по сцені. Як його звали? Ну,
Ну, соліст хореї козацької?
ні, ну, там основні сиділи. І він з...
Брюх, Квіт,
Так, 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 так. І він разом з ними бігав. Ну, туди-сюди постійно ходив.
гітарист один в каное.
Ну ні, ну. Він же свій канал на Ютубі веде. Як же його, господи, по-моєму, на Л. Ле. Ле.
Леонід?
Точно, Леонід. А хто це?
Люди могилянці, будь ласка, відійдіть на два кроки назад, тому що треба, щоб пройшли люди. Якщо вони не пройдуть, ми не зайдемо.
Такого напливу студентів актова зала К М Ц не бачила вже давненько. Аби послухати гурт «Один в каное» зібралося багато людей. Проте офіційна частина, як завжди, затягнулася. Дуже затягнулася. Публіку веселили як могли легітимний ведучий якогось там ютуб-каналу Лесь Якимчук та В'ячеслав Степанович Брюховецький з традиційними анекдотами та історіями життя.
Принцип, якщо любиш, відпусти, він діє саме в звільненні. Неважливо. Це я до того, що варто завершувати нашу розмову.
А анекдот який-небудь.
А ще хорея козацька.
Діво Марія, так вдячне пахнучая.
І трошечки романтики. Ще хвилину чекання та нарешті довгоочікувані слова.
Традиційне могилянське пригощання в галереї імені Замостян. Всім гарного святкування і не забувайте, що Могилянка завжди та, якою ви самі її створите.
Ні, не ці.
Могилянка, один в каное, welcome!
Іван Супрун для Та Могилянка.
Отже, на дні академії були анекдотики, хорея козацька та суцільні мімімі. Зовсім не як рік тому.
Ну,
Що ну?
на підслухану не заходиш. Окей, дивись.
Хм. Що вони цим мали на увазі?
Найкращий спосіб відзначити День академії – провести академічну конференцію. Основний резонанс викликали заяви пана Брюховецького про студентське самоврядування.
Якщо шістдесят один бал, я не знаю, чи це добре вчиться студент. Якщо студент, будучи членом вченої ради, матиме три заборгованості, що робити тоді з цим студентом? Ми ходимо на художні виставки, які є в академії, на театральні вистави, на зустрічі з видатними справді митцями. Щось у нас, щось у нас надірвалося. Будуть приходити тоді, коли буде цікаво. Значить, давайте робити цікаво. Робити цікаво, будуть приходити. Не цікаво, ну не будуть приходити. Нікого не, ми нікого не примушуємо.
Коментуючи свої слова на конференції, В'ячеслав Степанович пояснив.
Боротьба дуже рідко дає позитивні результати. Університет – це єдність викладачів і студентів. І тому я вважаю, що повинна бути спільна робота, а не, а не боротьба за... Бо якщо метою ставиться боротьба з адміністрацією, ну вибачте, значить адміністрація нікуди не годиться, або студенти не годяться.
Я, відверто кажучи, ну, шокований кількома речами, певною пасивністю. То люди йдуть голосувати, якщо їх щось пече, якщо щось турбує. Якщо така маленька кількість студентів іде голосувати, значить все окей, все нормально.
Часто розглядаються питання, які не пов'язані напряму з наукою. Саме тому в вченій раді мали були люди, які в тому числі добре розбираються в усіх аспектах могилянського життя.
Вчена рада має бути представлена кращими студентами. Інша альтернативна думка, хоча що один не повинен мати заборгованість. Я це ж і поважаю цю думку, але я більше схиляюсь до першої.
Іван Супрун, Анастасія Сайчук, Антон Герасимов для Та Могилянка.
Жодних обмежень не буде. Можна не ходити на нецікаві пари, можна не складати нецікаві іспити, можна не платити штрафи, якщо не віддав вчасно книжку. Можна не казати...
Ну, привіт, мама анархія.
Мовчати!
Угу.
Скоро я очолю студентське самоврядування і зміню тут все. Все.
А ти в колегію хочеш чи вчену раду?
А яка різниця? Неважливо, головне, що я зміню цей університет.
Ой, щасти.
Завжди є ті, хто не вірить. Я сміюся таким в лице.
Тоді ти посміхайся листку з оголошенням про вибори, угу. Які були два тижні тому.
Тобто, а, тоді революція!
Наступний сюжет про могилянське самоврядування.
На початку жовтня могилянці обирали представників до студентської конференції, вченої ради факультетів та вченої ради наукма. А чи знає хтось, навіщо це? Знаєте, чим вчена рада наукма займається?
Студентським самоврядуванням, <laughs> я так думаю, ну логічно.
Взагалі, знаєте які-небудь органи студентського самоврядування? Можете перелічити?
Ми нічого не знаємо, ми взагалі тут навчаємося.
Студентська рада якась там. Що там ще?
Вчена рада.
Вчена рада.
Ще?
Студентська колегія.
То, може, студентське самоврядування взагалі не потрібне?
Без студентів університет не може бути університетом. Студенти мають а, а, бути активними, мають говорити, що їх цікавить.
Студентське самоврядування – це такий собі посередник між студентами та адміністрацією. Воно е, може вирішувати питання глобального масштабу, глобального характеру, які, приміром, якась там низова ініціатива не в змозі вирішити.
Отже, студентська колегія виконує роль уряду та представляє інтереси студентів у відносинах з адміністрацією. Конференція студентів є представницьким органом, що обирає виборчу комісію та визначає стратегію діяльності студентського самоврядування, а ще оголошує страйки, ну раптом що. До складу вченої ради наукма входять чотири студенти, один з яких є головою студентської колегії. Вчена рада обирає голів факультетів, кафедр, затверджує навчальні та фінансові плани. В системі студентського самоврядування розбирались Михайло Таран, Ніколь Катенкарій для Та Могилянка.
Ми
Їхали козаки, їхали
Та ну годі вже, ну, скільки можна?
А в чому справа? Може, я хочу стати козаком? Ну, от якраз збираюсь заплив через Дніпро робити.
А, ясно. Нам потрібен новий ведучий. Альона!
Вітаю! Тепер ти нова Ваня. А ти що сидиш? Давай! Ну, ти, в принципі, сама все знаєш. Туди знімаємо, суфлер, ну і таке.
Так, стоп. Взагалі-то я вступаю в лави братства Спас.
Ага, так ти здоровий! <laughs> Окей. Дякую, Альона. Було приємно співпрацювати.
Ми вам надішлемо гінця, ясновельможна пані.
Леонід вивчає історію, але на парах йому її замало, тому тричі на тиждень у тренажерній залі він перетворюється на щирого козака.
Коли була презентація студентських організацій, тільки при вступі на першому курсі виступав наш братчик Ігор Лозинський, і він презентував нашу організацію «Братство». Мені це сподобалось і пішов на Спас.
Назва братства Спас походить від українського бойового мистецтва, поширеного серед козацьких розвідників-пластунів.
Братство козацького бойового звичаю «Спас» в першу чергу займається козацьким рукопашем. Тобто перший наш інтерес – це проведення тренувань. І ми зацікавлені для тим, аби до нас приходили як хлопці, так і дівчата.
На тренуванні братчики укріплюють силу м'язів, вивчають основні елементи айкідо та бойові прийоми козаків. Наприкінці традиційно лунає пісня, однак на цьому діяльність братства не закінчується.
Ми зараз проводимо козак-квест, який ми робимо для школярів. Кожен район міста Києва має змогу справді на собі відчути на своєму лікті, на своїй шкурі, своїми знаннями, чи вони козаки, чи ні, чи ще є той козацький дух серед нашої молоді.
Крім того, спасівці беруть участь у могилянських заходах, де демонструють володіння зброєю, пропонують відвідувачам засвоїти кілька прийомів і годують.
Кожного року на річницю Могилянки традиційно братство готує куліш, який також є традиційною козацькою їжею. І ми всіх запрошуємо спробувати наш куліш.
Ірина Зборовська, Мар'яна Ванда, Вероніка Міхєєва для Та Могилянка.
Ну, який там сюжет далі?
Так ніякий випуск, все.
Як все? Ну, чому він так швидко закінчився?
У нас вже двадцять випусків так швидко закінчується.
Це ж треба.
А Могилянка, та?
Вже двадцять п'ять років.
чотириста один.
Це не офіційних, а офіційних двадцять п'ять.
чотириста один.
Ваня. Але сьогодні, як виняток, я говорю тихо. Ви мене чуєте?
Так, так, капітан.
Я вас не слышу!
Так, точно, капітан.
Ну.
Пане, а ти віриш у вічне кохання, вічну любов? Не волай! Пі-пі-пі-пі-пі-пі-сос!
I need you.
Найн!
No. No.
А.
I wanna see you cry, bitch. Да, пардон.
Як називає... Почекай, як Аліна називає тих, хто... Типа подданий, боже, на те. Чи на падаван?
Падаван? На те.
Да.
Падаван на те. Жодних обмежень не буде. Можна не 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 не.
Не-не-не! Не-не-не!
Можна не платити штрафи, якщо не відвідав вчасну книжку. Не відвідав опять вчасну книжку. Та що ж таке?
Моє... Господи Боже, що ми робимо? Да. По нам, по нам пі плач.
Деградируем.
Ясно, вельможна пані.
Ясно, вельможна пані. Ха, ха, ха.
О, я кусаю Алю! Відійди в кадр, відійди назад, відійди назад! Ну зайди в кадр! Ще зайди в кадр! Кусь, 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 я кусаю Алю!